Критичне мислення – це важлива навичка, яка допомагає дитині аналізувати інформацію, ставити під сумнів її достовірність та ухвалювати обґрунтовані рішення. Навчання критичному мисленню з раннього віку допоможе дитині ставати незалежною у своїх судженнях та краще орієнтуватися у сучасному світі. двадцять рекомендацій, як розвивати критичне мислення у дітей раннього віку. Ставте запитання відкритого типу. Запитуйте, чому, як і що, якщо, щоб заохотити дитину до роздумів та пошуку причинно-наслідкових зв'язків. Заохочуйте дитину до самостійних висновків. Навчайте дитину не лише слухати ваші пояснення, але й самостійно робити висновки з даної інформації. Не давайте готових відповідей. Замість того, щоб одразу відповідати на всі запитання, допомагайте дитині знаходити відповіді самостійно або разом досліджуйте тему. Підтримуйте здатність ставити під сумнів інформацію. Навчайте дитину ставити запитання, навіть якщо це стосується загальноприйнятих істин. Це сприяє розвитку аналітичного мислення. Навчайте аналізувати причини і наслідки. Пояснюйте дитині, як одні події можуть спричиняти інші, що допомагає будувати логічний ланцюжок мислення. Розвивайте навичку порівняння. Під час обговорення різних явищ або предметів запитуйте, чим вони схожі і чим відрізняються. Це допоможе дитині краще розуміти різноманітність і робити точні висновки. Використовуйте логічні ігри. Логічні ігри, як от пазли, головоломки та конструктори, допомагають розвивати вміння аналізувати і шукати різні шляхи для розв'язання проблем. Навчайте дитину розділяти факти й думки. Пояснюйте, що є інформація, яка підтверджується фактами, і є думки, які можуть бути суб'єктивними. Це допомагає уникати необґрунтованих висновків. Розвивайте навичку перевіряти джерела. Навчайте дитину звертати увагу на те, звідки походить інформація і як визначити, чи є джерело надійним. Заохочуйте до творчого мислення. Дайте дитині можливість шукати різні варіанти вирішення однієї і тієї ж проблеми. Це сприяє розвитку креативності і гнучкості мислення. Вчіть дитину приймати різні точки зору. Навчайте дитину, що є різні думки і підходи до одних і тих самих речей, і що важливо розуміти різні перспективи.
Стимулюйте навички планування. Навчайте дитину думати про наслідки її рішень і планувати дії заздалегідь, щоб досягти бажаних результатів. Заохочуйте дитину задавати додаткові питання. Пояснюйте, що цікавість і здатність шукати додаткову інформацію є важливим для розуміння складних тем. Проводьте експерименти разом. Показуйте дитині, як можна перевіряти різні гіпотези через експерименти, що сприяє розвитку дослідницьких навичок. Вчіть дитину приймати помилки як частину навчання. Пояснюйте, що помилки – це не поразка, а можливість для розвитку і вдосконалення своїх навичок. Навчайте розумінню причини своїх почуттів. Допомагайте дитині аналізувати власні емоції та виявляти причини, чому вона відчуває себе певним чином. Це допомагає зберігати об'єктивність у прийнятті рішень. Стимулюйте розгляд різних варіантів рішень. Коли дитина стикається з вибором, обговорюйте всі можливі варіанти і їх наслідки, що допомагає формувати комплексний підхід до проблем. Заохочуйте дитину ставити під сумнів інформацію в медіа. Пояснюйте, що не вся інформація в інтернеті або на телебаченні є правдивою, і навчайте перевіряти факти. Підтримуйте самостійні дослідження. Якщо дитина цікавиться певною темою, заохочуйте її досліджувати цю тему глибше, наприклад, за допомогою книжок або наукових додатків. Будьте прикладом критичного мислення. Діти найкраще засвоюють навички через спостереження за батьками та вчителями. Тому демонструйте критичне мислення у власній поведінці та рішеннях.